Ось такі бювети можуть стати безкоштовною альтернативою звичним всім водоматам. У Харкові реалізують цікавий соціальний проект, який запрацює вже через декілька місяців. Що про цю ідею говорять харків'яни?
Це непогано, коли є можливість підійти, і вода скінчилася, не бігти нікуди, підійшов, взяв. Тому це дуже так позитивно і дуже добре.
Добре, як гарна б вода була, щоб гарна вода була.
Дуже гарно.
Все дуже зручно. Харків взагалі відрізняється від всієї України тим, що хвилюється мер за наше населення.
Ідея прекрасна. І взагалі хочеться відмітити мера Харкова Ігоря Терехова. Я переселенка, і з кожним днем я восхищаюсь його діями. Навіть коли вночі щось трапляється, він уже на місці. Що трапляється, комунальники у вас прекрасні. Найкраще місто – це Харків.
Дуже хорошо, дуже хорошо. Гарно, гарно.
Чи буде попитом користуватися?
Конечно, буде, подивитись. Уже многие спрашивают. Многие в мене, лично в мене многие спрашивали, когда, когда, я говорю, не знаю, когда. Так що це дуже добре.
Ідея гарна, дуже. Треба допомагати малоімущим людям.
Ідея гарна набагато, бо коли немає світла, то можна підійти туди і набрати безкоштовно води, бо нема світла, не набереш ніяк ніде. Думаю, в принципі, наші місні жителі будуть активно цим пользуватися.
Гарний. Будемо водичку брати. Дякую.
Ну, якщо питна вода, звісно, дуже гарно, дуже, дуже мені це подобається.
Дуже, дуже ми позитивно на це дивимося, і це дуже добре, дуже раді, що в нас такий мер. Будемо брати, будуть користуватися всі люди.